Україна – це країна можливостей, однак для того, аби ними скористатись, треба докладати зусиль, працювати заради спільного блага та наближати нашу перемогу. Лиш так ми здобудемо краще майбутнє для нас та наших дітей. Кременчуцькі новини в етері. Про найголовніше дізнаєтеся вже за мить. Сьогодні місто попрощалось із відданим сином України, мужнім та хоробрим воїном Володимиром Кочубеєм. Вічна пам'ять та слава герою.
Сьогодні, першого вересня, Кременчук провів в останню путь свого земляка, старшого сержанта Кочубея Володимира Ігоровича. Воїн загинув двадцять першого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року на Харківщині. Тепер йому навіки п'ятдесят шість. У Володимира залишились дружина та син, для яких він був найбільшою опорою та прикладом сили духу.
Старший сержант Кочубей Володимир Ігорович, тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року народження. Народився і проживав у місті Кременчук, навчався в Кременчуцькому ліцеї номер чотири, закінчив Кременчуцький фаховий коледж транспортної інфраструктури, в подальшому інститут імені Остроградського. Працював інженером ТОВ «Ферострой». Призваний на військову службу під час мобілізації двадцять восьмого липня дві тисячі двадцять третього року. Займав посаду командир другого стрілецького відділення. Загинув двадцять першого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, виконуючи бойове завдання по захисту України.
Попрощатися з героєм прийшли всі, хто його знав – друзі, колеги, колишні учні, рідні. Люди згадували Володимира теплими словами, дякуючи йому за доброту, підтримку та щирість, які він дарував оточенню.
Чудовий викладач, гарна людина, чуйна, завжди прийде на допомогу студентам, завжди допомагав на практиці, завжди пояснював так, як потрібно.
Він був, ну, дуже гарна і, головне, чесна людина.
Володимира Кочубея пам'ятають як світлу людину, яка вміла подарувати посмішку навіть у важкі часи. Для своєї родини він був не лише чоловіком і батьком, а й надійним другом, порадником і прикладом відданості. У професійному житті його знали як справжнього фахівця, який сумлінно виконував свою роботу, де б не працював.
Володимир Ігорович е, пішов на цю війну з нашого підприємства. Це була дуже світла людина. Весь колектив співчуває рідним та близьким. Це втрата не тільки для сім'ї, а й для нашого колективу.
Ім'я Володимира Кочубея навіки закарбовано на сторінках історії боротьби за вільну та незалежну Україну. Вічна пам'ять та слава герою. Поліна Калініченко, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.
Кременчуцька міська рада зібралась на позачергову сесію. Депутати розглянули бюджетні зміни, підтримали освіту та ухвалили рішення на допомогу силам оборони.
Сьогодні, першого вересня, у Кременчуці відбулося позачергове засідання сесії міської ради. Це була тридцять перша сесія, на якій депутати розглянули низку запитань. На початку засідання присутні вшанували хвилиною мовчання усіх, хто загинув у війні, та згадали поіменно жителів нашої громади, які віддали життя за Україну. Далі вони проголосували за питання порядку денного. Серед них і про затвердження рішень виконавчого комітету щодо фінансування важливих галузей Кременчука, зокрема й підтримки В П О.
Це переселенці наші, які будуть жити на вулиці Троїцькій в частині хабу і адміністративних загальних приміщень на першому поверсі, тому що це нашими партнерами не фінансується іноземними, лише житло. Але без цього повноцінно функціонувати цей центр для нових кременчужан не зможе. Ви знаєте, що Геннадій Михайлович активну участь приймав в роботі з громадами, які там будуть працювати, і інші колеги-депутати.
Ще одна важлива тема, яку обговорили на засіданні сесії – виділення коштів на будівництво ветеранського хабу для ветеранів та їхніх родин.
Це ветеранський хаб. Ми зараз виділили з місцевого бюджету з вами разом кошти на наше співфінансування, тому що держава нам дала шістдесят три мільйона гривень на його будівництво і сорок три виділяє місто Кременчук. Найближчим часом там розпочнуться вже будівельні роботи після проведення тендерних процедур і буде створено новий такий центр для надання широкого спектру послуг нашій ветеранській громаді.
Окремим блоком депутати ухвалили рішення, пов'язані із допомогою Силам оборони України. На потреби Зе Ес У виділили понад три мільйони гривень. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Сьогодні із робочим візитом прибув тимчасово виконувач обов'язки начальника Полтавської обласної військової адміністрації Володимир Когут. Із чим вдалося ознайомитись – наш наступний матеріал.
У День знань з робочим візитом до Кременчука прибув тимчасово виконувач обов'язки начальника Полтавської обласної військової адміністрації Володимир Когут. Розпочали знайомство з роботою Кременчуцької гуманітарно-технологічної академії, де привітали здобувачів освіти з початком нового навчального року. Далі ознайомились із освітнім процесом, пройшлися кабінетами академії, відвідали кілька уроків, зокрема із захисту України, інформатики, технологій та робототехніки, оглянули укриття. Також не оминули і їдальню навчального закладу, де наразі тривають ремонтні роботи. Загалом Володимир Когут відзначив належний рівень підготовки закладу до нового навчального року та подякував педагогічному колективу за відповідальну роботу в умовах воєнного часу.
Вперше в даному закладі приємно вражений Відповідальністю до, до роботи. Є певні шероховатості, де повинні ми допрацювати в частині безбар'єрності. Є достойні аудиторії, укриття для повноцінного навчання офлайн. Ще мені дуже симпатизує оцей процес щодо відзначення і, знаєте, так сказати, і відзначення тих кращих учнів, ліцеїстів, можу так назвати, да, юнаків і дівчат, про те, про їхні здобутки, як їх відзначає школа, як їх відзначає ліцей, як вона надає їм можливості мотивуватися, мотивувати їх і надає можливість розвиватися далі. Дуже класно, що вони пишаються своїми випускниками, своїми, в принципі, дітьми, які навчаються.
Наразі академія має у своїй структурі бакалаврат, фаховий коледж та науковий ліцей «Політ». Цьогоріч, в порівнянні з попередніми роками, зросла кількість здобувачів освіти. Тож відсьогодні учні та студенти вже приступили до навчання у форматі офлайн.
За рекомендаціями і мотивацією, яка, напевно, буде важлива в цьому році, перший урок був зустріч із ветераном, і в нашому закладі це також кавалер ордена «За мужність» Євген Сербін. Він поділився на діалогах мужності тим, як бути відповідальним, як треба вчитися, що потрібно робити із власним розвитком фізичним та розумовим для того, щоб сьогодні бути корисним державі, відповідати запитам часу.
Також сьогодні тимчасово виконувач обов'язки начальника Полтавської обласної військової адміністрації Володимир Когут був присутній на церемонії відкриття гуртожитка Кременчуцького медичного фахового коледжу імені Литвиненка, де також проживають внутрішньо переміщені особи.
Ми тут були на початку весни, ще було холодно, і ми бачили процес. Ми побачили все, що як відбувається реконструкція, як йшла, йшов процес. І сьогодні ми тут готові до відкриття і введення в експлуатацію повноцінного тимчасового місця для перебування внутрішньо переміщених осіб. Я дуже вдячний, Кароліна, в першу чергу вам і вашій команді за те, що е, в перші моменти повномасштабного вторгнення ви взяли під опіку деякі речі, що стосуються внутрішньо переміщених осіб. І потрошки з часом ми реалізовували ці проекти як в місті Полтава, зараз ми в місті Кременчузі, і створювали належні умови для людей, які тимчасово внутрішньо переміщені. Ми так їх будемо, так говоримо про це, бо ми впевнені, що території повернуться, люди повернуться до своїх домівок, хтось відбудується, відновиться, і ми далі будемо розвивати ті території.
Ремонтні роботи проводились за кошти управління Верховного комісара О О Н у справах біженців. Тут повністю оновили кімнати, облаштували санвузли, кухні та зони відпочинку, створивши комфортні умови як для студентів коледжу, так і для внутрішньо переміщених осіб, які проживають у гуртожитку.
To you and Oblast administration, to the mayor of Kremenchuk and the whole team for the, the strong cooperation U N H C R has enjoyed with you from the start of Russia's full-scale invasion.
Вам і обласній адміністрації, також пану меру і всій команді за ту сильну співпрацю, яку У В К Б мало, да, з, з самого початку повномасштабного вторгнення в Україну. Це тепло, яке, да, ви опікуєтеся, да, і забота, якою піклуєтеся про людей, і те, що ви піклуєтеся про місце їхнього розташування, що це не просто матрац, да, десь.
People are embraced, but also the care for their accommodation, that it's not just, you know, a mattress and a roof over their head, but it should be dignified, it should be accessible.
Тобто, що це гідні умови, доступні умови.
These are things that directly contribute to this resilience that the Ukrainian people have become so world famous for.
Тобто саме це, скажімо так, привносить, да, в цю стійкість, то, яку українці мають. І ця да, стійкість, вона відома на весь світ. Для нас це честь, да, тобто бути, бути з людьми в Україні тут і представниками влади, як ви.
People of Ukraine and authorities like you, um, and we are committed to continue doing as much as we can to support as long as our services are needed.
І ми будемо продовжувати, да, робити те, що ми можемо, да, тобто поки це буде за потрібно.
На заході був присутній міський голова Віталій Малецький, його перший заступник Володимир Пилипенко та заступниця Ольга Усанова. Очільник міста подякував міжнародним партнерам за допомогу, наголосивши, що такі проєкти є прикладом справжньої підтримки та солідарності з українцями у складний час.
Це місце, воно є знаковим. Фактично, ми з цього місця бачимо ще два гуртожитки, в яких проживають вимушені переселенці. Ми їх називаємо нові кременчужани. Це люди, які приїхали до нашого міста, і їхнє майбутнє нерозривно вже з ним пов'язане. Ми дуже дякуємо управлінню Верховного комісара О О Н з питань біженців, всім вашим агенціям, а також громадським організаціям, таким як «Проліска», як «Право на захист», які з перших днів допомагали створювати фактично тут хаб по прийому людей, які тікали від війни.
Після урочистого перерізання стрічки присутні оглянули оновлені приміщення гуртожитку, поспілкувалися з переселенцями, які відзначили якість проведених робіт. Директорка навчального закладу відзначила, що в гуртожитку створені усі умови для комфортного проживання, навчання і відпочинку.
Звичайно, це був скромний студентський гуртожиток з ремонтом косметичним, з однією душевою на всі дев'ять поверхів. Зараз відремонтовані всі душеві. В кожній секції є пральна машина, сушильна машина. Відремонтовані нові, нова побутова техніка стоїть, нові плити на кухнях, витяжки. Відповідно, змінені всі, поміняні всі комунікації на сучасні. Тобто, ну, гуртожиток зараз відповідає всім абсолютно нормативам і вимогам Д Б Н. Тобто я, як керівник, дуже задоволена, я розумію, що коштами обласної громади ми не змогли би вкласти такі кошти в ремонт цього гуртожитку.
Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці продовжують підтримувати добровольчі формування територіальної оборони, які виконують важливі завдання як у підготовці військовослужбовців, так і безпосередньо на бойових позиціях. Наш наступний сюжет про допомогу, яку отримали бійці Д Ф Т Г номер три.
Бійці добровольчого формування територіальної громади номер три отримали нові комплекти літньої польової форми. Допомогу надала Кременчуцька громада, яка постійно підтримує захисників і захисниць. Передача форми дозволить бійцям ефективніше виконувати обов'язки у польових умовах у теплий період, адже якісний одяг напряму впливає на комфорт і боєздатність бійців.
Хлопцям вона потрібна для виконання завдань біля міста Кременчука, важливих, складних і вкрай потрібних. Дякуємо всім добровольцям за їхню ратну працю, за те, що вони захищають наше рідне місто Кременчук, нашу Україну і кожного з нас.
Добровольці підрозділу не лише займаються підготовкою інших військовослужбовців, але й входять до складу мобільно-вогневих груп, які здійснюють протиповітряну оборону Кременчука. Крім того, вони беруть участь у виконанні інших бойових завдань, що сприяють безпеці міста та регіону.
Я хочу ще раз подякувати нашому міському голові, подякувати всім депутатам міської раді за те, що вже не перший раз і неодноразово вже оказують таку велику допомогу, що дає нам змогу захищати наше рідне місто. Це єдине Д Ф Т Г в Полтавській області, яке фінансує своїх добровольців для виконання своїх завдань по охороні неба.
Кожна передана одиниця обладнання, чи то техніки, чи то одягу – це підтримка та довіра громади до своїх воїнів, які щодня стоять на варті миру. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Як сьогодні у Кременчуцькому ліцеї номер чотири «Кремінь» розпочався перший навчальний рік для найменших здобувачів освіти, бачили наживо наші журналісти. Увага на екран. Сьогодні, першого вересня, розпочався новий навчальний рік. Для учнів та вчителів це по-справжньому важлива і урочиста подія у шкільному житті.
Початок навчального року – це завжди нова сторінка, тому я бажаю, щоб вона була наповнена креативними ідеями, новими знаннями та яскравими емоціями.
Аби привітати першачків з початком шкільного життя, у Кременчуцькому ліцеї номер чотири «Кремінь» одинадцятикласники вирішили влаштувати справжню операцію та познайомити малечу з навчальним процесом.
Це була така досить спонтанна ідея, оскільки ми, як зазвичай, планували лінійку в класичному її вигляді, але через деякі обмеження ми були вимушені придумати щось нове, оскільки, ну, все ж таки для першокласників це дуже важливе свято. Хотіли якось їх привітати, щоб вони це запам'ятали. Якось ми так от сиділи тут, тут на кафедрі, думали, як це можна привітати, щоб це було весело, так задорно в якомусь сенсі, щоб вони піднялись, це запам'ятали. Ну і щось так от в жарт було сказано, що може якусь таку операцію зробити.
Ми зайдемо і почнемо розігрувати сцену, потім у нас буде танець.
Ми з усіма станцюємо і потім роздамо дзвіночки.
Першачки хоч і хвилювалися перед своїм першим навчальним днем, однак із задоволенням та зацікавленістю слухали вчителів і опановували нові знання.
Розкажи про свої враження, так, від першого уроку, від школи, що вже можеш сказати?
Хорошие. Ну, а еще веселые.
Подобається тобі?
Ага. Да. Нравится, красиво тут. Хочется еще.
А що ви робили вже на першому уроці, розкажи.
На першому, на першому нам раздали вот такие карты.
Вітаємо юних школярів зі святом знань та бажаємо, аби на їхньому шкільному шляху вони із задоволенням опановували нові знання та пізнавали нове. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Яскраві емоції першокурсників і тепла атмосфера для тих, хто повернувся до навчання. У Кременчуцькому національному університеті імені Михайла Остроградського відзначили так зване свято першого дзвоника. Як це було, розкажемо далі.
Новий навчальний рік розпочався, а разом із ним і нова сторінка в житті студентів Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського. У перший день вересня тут відбулися ознайомчі зустрічі для новачків, зокрема для першокурсників факультету економіки та управління.
В цей день ми проводимо загальні збори факультету, факультету економіки і управління. Ознайомили безпосередньо з кураторами груп, розказали про те, як буде проводитися навчання, і згідно наказу виконуючого обов'язки ректора університету, перший, третій курс буде навчатися безпосередньо в аудиторіях, а четвертий курс і здобувачі другого магістерського рівня вищої освіти навчаються онлайн.
Першокурсники сьогодні переступили поріг вишу з легким хвилюванням і великим бажанням пізнавати, знайомитися та відкривати для себе нові можливості.
Багато людей виїжджають з країни з нашої, тому що війна, обстріли, окуповані території. Тому це важливо залишатися в країні, щоб вона розвивалася. Також кафедра економіки та управління – це, я вважаю, найцікавіше.
Я хочу піти в управління, я хочу відкрити щось своє, залишитися в Україні. Вибір був цілком усвідомлений.
Я хочу зробити бізнес, щоб працювати тут, в Україні, щоб підтримати нашу країну, щоб розвивати її, тому що це треба.
Цей вересневий день став для кожного з них першим кроком у велику студентську родину, яка об'єднує сотні молодих людей, спраглих до знань і нових відкриттів. Тому першокурсники, стартуючи сьогодні, закладають фундамент майбутніх досягнень і великих професійних звершень.
Всіх хочу привітати з початком нового навчального року, побажати успіхів у навчанні, можливості отримати самореалізацію, досягти своїх цілей, які вони ставлять не тільки в своїй професійній діяльності, але ж і в особистому житті.
Катерина Грудніва, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.
Щонеділі кременчужани з вірою у серці збираються біля пам'ятного хреста, аби спільною молитвою підтримати воїнів та побажати Україні миру. Увага на екран!
Щонедільна молитва об'єднує вірян різних конфесій біля пам'ятного хреста на площі Перемоги. Люди приходять сюди, щоб разом помолитися за мир в Україні та за здоров'я тих, хто мужньо стоїть на захисті рідної землі. Тут немає поділу, є тільки спільне бажання миру та підтримка тих, хто зараз на передовій.
Творець Всесвіту, ми молимося, щоб підступна війна Росії проти народу нашого припинилась. О Господи, ми просимо, щоб Твоя могутня рука зберегла наш край та вигнала ворогів з нього. Боже наш, ми благаємо в молитві за Україну, за всі інші країни, де тривають війни, щоби ангели Твої оберігали їх від злої армії.
Тихі молитви стають символами надії, єдності та вдячності. Кожне слово молитви, кожна хвилина тиші – це знак поваги та подяки українським захисникам, віра в їхню незламність і мужність.
Тож молимо Тебе за наших воїнів, захисників і захисниць, які знаходяться там, на лінії зіткнення. Тих, хто сьогодні боронить зброєю кордони нашої країни, боронить наші села і міста. Ті, які сьогодні загородили небо, щоб Твоє благословення перебувало на всіх тих, хто сьогодні захищає наші домівки. Господи, благослови і тих, хто знаходиться тут, у тилу. Благослови тих, хто сьогодні знаходиться безвісті пропавший, бо в Тебе нема жодної людини, яка би безвісті пропала.
Біля пам'ятного хреста щотижня народжується відчуття спільної відповідальності та надії. Містяни приходять сюди не лише для молитви, а й щоб відчути спільну силу громади, усвідомити, що кожен з нас може підтримати армію, навіть просто словом.
Міцни силою Твоєю побожний народ наш український, благослови наші справи, примнож славу нашу перемогою над ворогами. Зміцни всемогутньою Твоєю правицею державу Україну, збережи військо, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу.
Щонедільний молебень став для Кременчука символом незламності духу, віри у краще майбутнє та вдячності тим, хто щодня ризикує життям заради нашої країни. Тут панує спокій і надія, які заряджають кожного, хто приходить. Мир обов'язково настане, а мужність наших героїв незламна. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Всеукраїнська ініціатива «Шаную воїнів, біжу за героїв України» вихідними зібрала у Кременчуці сотні учасників. Кожен з них долав дистанції вздовж алеї пам'яті, аби вшанувати полеглих захисників і нагадати про їхній подвиг. Деталі у нашому сюжеті.
Вихідними сотні містян долали дистанції один та п'ять кілометрів вздовж алеї пам'яті, беручи участь у всеукраїнській ініціативі «Шаную воїнів, біжу за героїв України». Кожен крок тут був більше, ніж просто рухом. Він символізував живу пам'ять і вдячність тим, хто віддав своє життя за свободу батьківщини.
На наших футболках прикріплені імена та прізвища наших захисників, наших випускників та викладачів. Коли ми будемо бігти, ми будемо про них думати та вшановувати їх.
Чоловік пішов на війну і загинув. Я біжу, біжу за нього. Дуже дякую організаторам, тому що дійсно це важлива подія. Це важливо, розумієте, я думаю, для сімей загиблих це дуже важливо.
Цей захід мав не лише символічне, а й соціально-духовне значення. Він об'єднав мешканців Кременчука і нагадав, що пам'ять про полеглих героїв – це не лише слова, а дії.
Я сьогодні біжу за свого командира Руслана Кусенкова, який загинув восени двадцять третього року біля Курахова. Дуже приємно бачити, що дуже багато молоді, і це дає впевненість в тому, що боротьба наших героїв не буде марна.
Навіть наймолодші учасники забігу усвідомлювали значення цієї ініціативи та з великою шаною долали свої кілометри на честь захисників України.
Я сьогодні буду бігти кілометр за Анатолія Закопця. Це герой, який захищав нашу країну. Сьогодні я буду бігти кілометр з сестрою. Коли батьки беруть, іноді я не біжу. Забіг був складний. Побігли дружно всі.
Кожен, хто подолав дистанцію, отримав пам'ятну медаль на згадку про те, яку ціну українці платять за свободу та незалежність рідної держави.
Організатором є Кременчуцька міська влада, департамент молоді та спорту за підтримки молодіжного парламенту Кременчука, Кременчуцького міського комітету молодіжної організації. Також хочемо подякувати партнерам, які нам допомагають з водою і з аркою, щоб учасникам було комфортно брати участь у цьому заході.
І поки ми говоримо, згадуємо та діємо, доти і житиме пам'ять. Пам'ять про тих, хто не боявся, про тих, хто вистояв попри все. Пам'ятаймо, вшанування найвідданіших синів України – це крок до єдності та сили нашої країни. Катерина Груднєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Боротьба за свободу і незалежність України триває. Щоденно наші захисники і захисниці хоробро виборюють кожен сантиметр української землі. Дякуємо воїнам за подвиги та бережемо їхні імена у пам'яті навіки. Слава Україні! Слава героям!